Привіт, друзі! Ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. З вами Віталій, той Ролет Хаб і Лунтікозел. Здравствуйте, мене розповідатися наступним. Якої ще банка? Банка горстік меду коштує сто двадцять п'ять гривень сто дев'ять копійок. Ти що, не слухаєш? Можеш на мене дивитися? Давайте дивимося симулятор кішки. Давайте симулятор кішки усмотрим. Тоді увагу на екран.
Ох, я так обожнюю суперкаді. Що ви тут делаете? Я скільки раз попросила не млать твої гелікоптери. Закрий рот, Хаук. Що ти пінаєш? Скільки можна пінать? Я вже ніколи не спостерігаюсь, колапон. А, майже ніколи! Вставай! Будемо двигати. А! Хаук, де? Десь! Я скільки раніше буду! <laughs> Здравствуйте, прос... Простокец. Простокец, привіт! <laughs> Ти що, з ума зійшов? Простокет Симулейтон. Просто Кет Симулейшн. <laughs> Що ви таке кажеш? Я скільки раз попросила, не можна слухати музику. Я нарешті. Навіщо робити? Хаук, просто Cat Simulation. Ми що, з ума зійшов? Я навіщо робити? Упс. Хм. Наприклад,
Друже, таке було мультик з Лунтікозлом. На все добре, до побачення! А, рятуйте мене хто-небудь! Заткніть усе! А!